Всім привіт! В общем, колись у мене було відео про цього зіла з мановським мотором четверку, де заміна була вкладишів. Там я розказував про ті метки на бугелях, отут на грузиках. От тут, де ти фокусуєшся, от точечки тут є, паршиво видно, як їх виставляти. В общем, цей мотор від того часу, коли ми поміняли вкладиші, проїхав 120 тисяч і видуло прокладку під головку за 4 роки. Узяв він, дай Боже, цей моторчик. І дивіться, хом ще на циліндрах видно. Я не знаю, чи то покаже камера. Ну, навряд ли. Ну, я не знаю. Ну, є хом. Ще навіть не стерло. І кольцо я поставив. Зазор, як бачите, не дуже великий. В общем, двигун цей дуже удачний. 4 роки він узяв такої потужної нагрузки, я не буду виражатися грубо, ну, хапнув добре. І за цей невеликий відрізок часу тільки видуло прокладку. Але так як видуло вже і прокладку, вже міняти буде заміна кольць, буде заміна вкладишів. От поршня. А тако воно все тут чистенько, вкладиші тут взагалі як новенькі. Як новенькі. То буде заміна вкладишів вже, то все. І буде далі їхати. Що то роблю тречі? Перед цим тут стояв Д243 з турбіну. Ну, як 45-й МТЗовський, то як не день, то на ремень, як не прокладка, хто знає, той знає. А цей мотор поставили туди, його взяли беушного, його він не був, що його зняли з машини, цей мановський. І 4 роки він узяв, дай Боже, як ви бачите, там зазора, я би не сказав, що великий у гільзі, де кольцо я поставив. І вкладиші, ну, масла, естественно, хороше масло лиється, фільтрату, все дивиться. От, і тут воно продавило. От тут продавило. От головочка собі акуратно, ще якісь цифри на головці тут є. Ну, акуратно, все так, знаєте, капітально. Капітально. Ну, таке. Коротше, ман є ман. Покладемо ми колись від на Т-150 мановського мотора маймощного. Тут рядна апаратура йде. Не от, ну, один як роторна, а от рядна. Дуже чітко воно працює.
Там було відео у мене, я, по-моєму, знімав відео пуска цього мотора, то там воно все чітко, ну, туди. Але через такий досить великий відрізок часу по цих зазорах тут навіть бичик сірника не лізе. Бувало, що таке розбирали, тут клали, ну, циліндр у гільзу, а тут бичик, а тут 3-4 лезвії. І стільки він хапнув 120 тисяч від зранку до вечора і, ну, як кажуть, глушитель не остивав. Що значить якість закордонна, а не наша. Якби наш проїхав 120 тисяч, напевно, би йому рекорд поклали або пам'ятник. Ну наш не їде, ми можемо проїхати 120.
Це то, що він беушний був.
Це ще беушний, то ти скільки ти ж не взяв його нового, ніхто не знає, скільки на нім їхали.
Ну, це.
Да, от такий моторчик. Я думаю, що коли збереся і зроблю я відео пуска його. По запчастинам Кобельшмідт, Манле, от таке во. От, вкладиші або кольця, от ці два варіанти. Хоча й Кобельшмідт ставимо на наші двигуни, на симдовські, то воно їде досить непогано. І непогана, ну, якість сама Кобельшмідт, лише не попасти головне на якусь підробку, бо зараз ви знаєте, що можна все, що хоч клепають.
Бо і турки клепають.
Да, і турки клепають, і китайці клепають. Ну от тут я думаю, що от Манле або Кобельшмідт. Ну, що буде, там уже коли буде замінено, все, я там розкажу, покажу. І буде відео пуску. Тому всім всього найкращого. Якщо є можливість, кладіть мановські двигуни на зіла від іномарки.
Від іномарки.
Ман, Мерс. І воно дійсно буде їхати файно, скажу так по-нашому. Тут де файно, файно буде їхати. І менше буде у вас нервів, бо тому що наші мотори їдуть лише недовго. Якось так.
Кришу, то, що прокладку прошив, так він і скривав.
Ну то так він і їхав, да, то я сказав, що по причині прокладки. От і все. Так що всім здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Якось так.